Хмельничанка Олена з сином Максимом малюють м'яким пластиліном дерева, хмарки, веселку. Мати хлопчика на тиждень відкритих дверей до садочка завітала вперше.
У мене троє дітей, це третя дитина, але жодного, в жодному садочку такого тижня не було, не проводилось. Це вперше, тому це для мене перший досвід і для дитини <laughs> перший досвід.
Мати Єви, яка цього року стане першокласницею, каже, намагається відвідувати кожен захід, що відбувається в закладі.
Це і зближує, і можна подивитися, як діти проводять час в садочку. Тобто, ну, я тільки за такі заходи.
Тижні відкритих дверей в закладах дошкільної освіти Хмельницької громади стартували двадцять четвертого березня, аби батьки могли стати активними учасниками освітнього процесу. Така фізична вправа, якою розпочали майстерку для матусь, допомагає позбутися стресу.
Майстерка була художньою. Ми вирішили з батьками зробити ось такі пасочки, розповісти, як можна за допомогою ще клею малювати і за допомогою фарб, наскільки потрібно нам заспокоювати дітей, з ними займатися, малювати, адже вони дуже зараз в стресі.
Кожен день тижнів відкритих дверей тематичний – освітній, розвивальний, творчий, психологічний, креативний, активний. Для батьків організовують тренінги про здорове харчування і спортивні розваги, а також зустрічі з керівниками закладів і спеціалістами. А в цей час в середній групі діти разом з вихователями створюють зимову галявину, на якій з'являються весняні квіти.
Що відбувається?
У малятку в шести групах навчаються сто сорок шість дітей, двадцять шість з порушеннями зору.
Є дві групи, тобто по тринадцять діток у групі. Тричі на рік проводяться медичні послуги, надаються цим дітям, бо є офтальмологічний кабінет з відповідною лікувальною апаратурою. Приходить лікар з дитячої міської поліклініки, обстежує дітей і призначає такі призначення – лікувальні апарати. Ми бачимо результат нашої роботи. В цьому році ми чекаємо знову ж таки найменших діток, діток з двох до трьох років. У нас буде одна група набиратись. Повноцінний штат є, педагоги на групі є. Чекаємо дітей. Згідно черги у нас є ще вільні місця.
З першого квітня стартує зарахування дітей до закладів дошкільної освіти в Хмельницькій громаді.
Батьки вже можуть ознайомитися, зайти на сайт міської ради в електронну чергу і подивитися. Мають батьки двадцять днів періоду для того, щоб звернутися в садочок, якщо вони побачили зміну статусу, допущено до зарахування. І тоді батьки беруть документи і звертаються безпосередньо до директора. З собою потрібно мати свідоцтво про народження дитини, копію та оригінал і, власне, паспорт для того, щоб представити свою особу. Задля партнерської взаємодії з батьками, адміністрацією, вихователями ми запровадили такі дні, які допомагають нашим батькам дізнатися, як організований освітній процес в закладах освіти.
Тижні відкритих дверей у п'ятдесяти восьми дитсадках триватимуть до четвертого квітня. Цьогоріч в заклади дошкільної освіти Хмельницької громади планують зарахувати майже тисячу дев'ятсот дітей. Ірина Аріон, Ярослав Єфремов. Новини міста.